Голова об'єднання «Український простір» пані Ірина Баб'як, прошу.
Вчора виповнився рік повномасштабної війни. Це не був її початок. Початок був у дві тисячі чотирнадцятому році, але рік тому війна торкнулася кожного українця. Сьогодні ми вкотре зібралися тут, щоб підтримати нашу Україну, щоб показати єдність. Українські воїни здобувають для нас мир, захищають і відвоюють кожен сантиметр нашої землі, виборюють свободу кожного з нас. Рік тому змінилось життя кожного українця. Воно розділилось на до і після. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був наповнений страхом, сльозами, панікою, біллю та відчаєм. За рік до них додали злість, єдність, сила, віра в Зе Се У, надія на довгоочікуване – це перемога. За цей рік кожен з нас, від дітей до дорослих, кинув всі сили, щоб заборонити, боронити свою землю. Кожен по-своєму. Прості люди стали воїнами, волонтерами, долучились до зборів, допомагали тим, хто показували підтримку і робили все, що було в їх силах, щоб допомагати. Ми всі і зараз продовжуємо це робити. Давайте не зупинятися на цьому, бо війна триває. На сходи йдуть запекліші бої, в яких гине цвіт нашої нації з усіх куточків України. Щодня від рук окупантів гинуть люди. Щодня наші воїни роблять все, щоб ми жили ціною свого життя. А наш з вами обов'язок їх підтримувати, адже тільки разом ми сила, бо ми українці, бо кожен з нас і є Україна, яку нікому не здолати. Слава Україні!
Героям слава!
Хто приніс продукти для міста Хатай, поставити там, ми зараз заберемо. Дуже всім подякувати насамперед за цей рік, який ви мене тут підтримували. Ваша підтримка дуже велико значила як для, для нас, як для воїнів. Ми за цей рік дуже багато, дуже багато роботи зробили, дуже багато допомоги було відправлено, це все завдяки вам. Сьогодні мав на зв'язок ще вийти, як то кажуть, наш хлопець, який працює в Збройних силах України, ну так вийшло, зараз зв'язок з ним недоступний. Він також вам хотів від себе подякувати, ну зв'язку поки що немає з ним. Дякую вам від всіх імені, від всіх, від всіх імені хлопців, вони вам щиро дякують за підтримку і за допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Ірино, ми вам дуже вдячні.
Дуже багато залишилось в Україні захисників наших, які, на жаль, віддали своє життя за наше майбутнє, за незалежність України. І, звичайно, ми сумуємо за них. Але нам потрібно, навпаки, молитися Богові за те, щоб наша армія ставала ще сильніша. За те подяка має йти, що інші країни нам допомагають, не дивлячись на те, що вони відривають від себе останнє, вони нам допомагають, надають зброю, надають матеріальну допомогу. Наша задача – помолитися за них, подякувати Богові за те, що Він в нашій маленькій державі, малюсенькій, В порівнянні з Росією, ну, нас вже давно затоптали, але Бог нам допомагає. І ми маємо за це їм бути вдячні. Хоча б раз в тиждень підходьте, є православна церква в нас в Анталії, православна церква Олимпія Стовпника. Вона відчинена кожен день, в дев'ять ранку і до шести. Кожен ранок є літургія в дев'ять ранку, кожен вечір, крім неділі, чотири тридцять служиться вечірня. З понеділка починається піст. Хоча б одну годинку в день виділіть для Бога, коли ви молитесь вдома. І хоча б один раз в тиждень зайдіть, зайдіть до церкви, поставте свічку за здоров'я своїх близьких, рідних, за упоминання тих воїнів і тих волонтерів, і лікарів, які загинули під час цієї війни. Це буде дуже маленька частинка, яку ми можемо їм подарувати. Будь ласка, не забувайтесь про Бога, тому що Він про нас ніколи не забувається. Слава Україні! Слава нації! І слава Ісусу Христу!
Просимо вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих героїв, наших співгромадян, які загибли на полях війни, яких вбив у своїх мирних оселях російський злочинний путінський режим. Готувати на повітрі в походних умовах їжу і до, до, до найближчого магазину там двадцять п'ять кілометрів. Тому ми збираємо, і от в понеділок, абсолютно правильно сказала пані Ірина, відправляємо туди, в провінцію Хатай, допомогу. Дуже потрібні макарони, крупи, теплі речі, ковдри. Так що по можливості допомагайте, згадайте ті початкові часи і місяці вторгнення, коли російські війська у, втерлися в Україну і турецький народ ніс свою допомогу задля підтримки українського народу, який потерпає. Я думаю, що ми маємо допомогти турецькому народу в його скрутні часи, тому що насправді скрутних часів чим, чиїхось окремо не буває. Це наші спільні скрутні часи, бо мета у нас одна – перемогти як ворога, так і стихію.
Я пишу пісні, пишу вірші. Дуже багато пісень і віршів я написала про наших воїнів в Україні. Але сьогодні мені хотілося б сказати два слова. Україна, всі люди, всі наші українці, я, весь мір хоче, щоб була Україна незалежна. І я хочу вам прочитати свій вірш. День незалежності України я хочу лише сказати вам: Боріться, зміцнюйте єдину і не віддайте ворогам. Могутня, славна батьківщина, ти матір наша, сильна стать, ми любимо тебе і завжди будемо оберігати. Твої дуби ширококрилі, Дніпро ріка і рідний Київ, нехай сколихнеться земля. Могутня, славна батьківщина, ми патріоти твої вірні, земний уклін шлемо єдині, ти в серці нашім до кінця. Я хочу сказати всім воїнам, я хочу всім воїнам низький уклін і, що, і своєму сину, який теж на передовій. Слава Україні! Вибачте мене, пожалуйста.
Дякуємо.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Звідки ви?
Я з Одеси.
З Одеси. А ви?
Харків.
Звідки?
З Борисполя.
З Борисполя.
Крим. Львов.
Львів. Ага.
Одеса. Одеса. Харків.
Харків. Але всі проживаєте в Анталії, так?
Так.
Ви звідки?
Харків, Харків.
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 Так.
А ви?
Я в Анталії живу. З Луцька. З Луцька.
А,
Я з Луцька.
Сімферополь.
Маріуполь.
Не єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода Бачу я тебе в снах, у діброва зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Доброго дня, мене звати Віта Михайлова, я голова громадської організації «Українська родина» в Туреччині, в місті Анталія. Наша громада була відкрита ще в дві тисячі дев'ятому році. Що, чим ми займаємося? Ми займаємося, у нас є українська суботня школа. В українській суботній школі у нас більше сорока діток. Кожної суботи уроків українська мова, література, історія України. Три неділі назад ми розпочали акцію триста шістдесят п'ять днів війни. Кожної суботи ми нашим діткам розповідали про війну, ми показували фільми про війну. Сьогодні в суботній школі була проведений захід до сто п'ятдесят другої річниці з дня народження нашої поетеси Лесі Українки, де наші дітки дивилися, де наші викладачі їм розповідали про Лесю Українку, про її вірші, про її поезію. І також сьогодні ми прийшли всі разом з нашою громадою, прийшли на мітинг. шістдесят шостий день, тому що вчора був шістдесят п'ятий день, о, як наша, як Російська Федерація вторглася в нашу країну, в нашу батьківщину. І триста шістдесят п'ять днів це, днів, це наша Україна виборює нашу незалежність. О, що я хочу сказати? Хочу сказати, що я, ми надіємося, що ця війна скоро закінчиться. Ми надіємося, що перемога буде за нами, тому що ми незламна нація, тому що ми сильна нація, ми культурна нація. За нами сила, за нами Бог і за нами Україна. Дякую всім і чекаємо у нас в громадській організації. До зустрічі.
Дякую. Дякую за вашу роботу, за те, що підтримуєте українські сім'ї, українських діточок. І е, я скажу, що е, ваша громада дуже багато дає допомоги, тому вам теж сили, миру душі, любові, благодаті і всього самого найкращого.
Дуже дякую.
Українській громаді, які допомагають Україні, які відправили машину на підтримку З С У.
Друзі, які поряд з нами.
Дякую. Це було три машини вже. Вибачте мене за мою українську, я тільки почав вивчати. Тому, тому це суржик і е, трішки російською. Я хочу сказати вам щось. Це найкращий а, подарунок, який я отримав в своє життя. Це разовий квиток для проїзду в автобусі Україна-Маріуполь. десять гривень. М М Н А тридцять п'ять. Цей подарунок зробив Діма з Маріуполя, який з нами сьогодні. На початку війни він був один в Маріуполі декілька тижнів. І він побачив, як росіяни прийшли в Маріуполь, і він побачив, що це є руський світ. Він бачив загиблих українців, він бачив, як росіяни вбивають. Я сказав йому, що я буду тримати цей квиток до того, коли Україна переможе. І ми разом повертаємося в Маріуполь і поїдемо на цьому автобусі. Ми, ми росіяни, які за Україну і проти цієї війни. Минулому року купили три, три машини, це два мікроавтобуси та один пікап для З С У і відправили в Україну. Ми відкрили шелтер для українських біженців. Ми допомогли декілька українських родин теж, які біжали з окупованої території через Крим, потім через Грузію, і потім вони приїхали до Туреччини. Ми спілкувалися з турецькими політиками та суспільством і казали їм, що це не війна НАТО з, з Росією. НАТО не провокувало Путіна. Це Путін і росіяни, які його підтримують, це їх відповідальність. Це вони почали цю війну, це вони прийшли до України і а, стали вбивати українців.
Моя надія, що ця війна закінчиться в цьому році. І ми будемо робити все для того, щоб це а, зробилось якнайшвидше. Дякую вам. Слава Україні!
Фотомодель України.
Дай хоч раз.
Скільки, скільки, от скажи, скільки ти вже сьогодні з ким е, людей перефотографувалася?
Мабуть, десь сто.
Сто. Ти кажеш, що турки приходили, так?
Турки, багато турків, так. А, білоруси і так, громадяни Російської Федерації.
Ну і Україна, звичайно.
Ну, Україна, це звичайно.
Україну ти не рахувала.
Багато тих, хто м, дуже хочуть просто обійняти, плакати.
Поплакати, я бачила, дівчинка плакала біля тебе.
Так.
Can we take photos?
Yes, together?
Yes, together.
Okay.